Старт реєстрації на нмт-2024 року і що важливо знати абітурієнтам, їхнім батькам, з чого починається ця реєстрація, які документи необхідні і скільки це може зайняти часу, чи можете поділитися інформацією?
Ну, насамперед, реєстрація дійсно розпочалася сьогодні о 9 ранку. Реєстраційна система працює належним чином, програма працює, я можу про це вже спокійно, сміливо говорити. Ми хвилювалися, чи не буде якихось технічних збоїв. Ні, технічних збоїв немає, реєстрацію можна проходити. Реєстрацію наші учасники проходять на сайті Українського центру оцінювання якості освіти, оскільки вже п'ятий рік поспіль у нас немає державної підсумкової атестації, тож, ну, я думаю, наші учасники знають, участь в національному мультипредметному тесті не є обов'язковою. Участь в національному мультипредметному тесті беруть лише ті здобувачі освіти, які хочуть скористатися результатами для вступу до закладів вищої освіти. Ну, насамперед варто зазначити, що в ході реєстрації нашим учасникам треба в першу чергу чітко визначити свою категорію. Реєстраційна програма буде пропонувати два варіанти: випускник минулих років і випускник поточного року. Випускником поточного року є здобувач загальної середньої освіти, це або учні 11 класів шкіл, або учні, студенти перших, других курсів коледжів чи професійно-технічних закладів професійно-технічної освіти. Якщо учасник має вже документ про повну загальну середню освіту, атестат або свідоцтво, то, звичайно, він є тоді випускником минулих років. Вже в залежності від того, від категорії, ну, відповідно, і комплект документів, які необхідно мати при собі перед початком реєстрації. Я відразу хочу сказати, що реєстрація складається з кількох етапів. Першим етапом є створення персонального кабінету. Для кожного учасника НМТ буде створено персональний кабінет, в якому буде найважливіша, найактуальніша інформація для участі в цьогорічному тесті. Інформація про те, спочатку, чи успішна реєстрація, потім інформація про те, де саме і коли саме буде проходити тестування наш учасник. І ще одна дуже важлива інформація – це вже, власне, результати будуть в цьому самому кабінеті. Тобто значення цього кабінету, ну, величезне. Для того, щоб створити кабінет, треба мати такі документи, як, ну, по-перше, документ, який посвідчує особу. Це може бути паспорт громадянина України, це може бути закордонний паспорт або інший документ, який визначений нормативними документами, законодавством України. Відразу під час реєстрації у випадаючому списку буде перелік документів, які можна на підставі яких можна реєструватися і створювати персональний кабінет. Дуже важливим моментом є те, що учасник повинен також внести дані свого ідентифікаційного коду. Дані коду, так само як і дані паспорта, потрібні як такі парольні дані для входу в персональну сторінку. Саме через ці цифри, через ці паролі можна буде зайти на свою персональну сторінку. Знову ж таки, якщо у учасника немає ідентифікаційного коду, то для таких випадків також є певні передбачені процедури, є спеціальне віконечко, де ставиться відмітка про те, що від коду наш потенційний учасник відмовився, наприклад. Ну, зрештою, це все в програмі є, якщо під час реєстрації уважно слідувати тому, що пропонує система, і уважно слідувати підказкам, які пропонує реєстраційна програма, то проблем з реєстрацією бути не повинно. Далі дуже важливий документ – це підтвердження освітнього рівня. Якщо здобувач освіти поточного року, то він не має ще природнього документа про повну загальну середню освіту, тоді подається довідка із закладу освіти із зазначенням того, який саме заклад і якого місяця в поточному році буде завершувати наш учасник для того, щоб отримати повну загальну середню освіту. Для здобувачів, для учасників тестування, які є випускниками минулих років, слід завантажити, мати при собі, зрештою, атестат або свідоцтво про повну загальну середню освіту. Тобто перший етап реєстрації – це, власне, внесення реєстраційних даних, створення персонального кабінету. Другим етапом важливим є підтвердження внесених даних через завантаження скан або фотокопій зазначених документів. Ці документи обов'язково слід підтягнути до програми. Є певні вимоги до розміру тих документів. Ну, зрозуміло, документи мають бути читабельні, не обрізані, ну і так далі. І третій крок, який обов'язково слід зробити, це надіслати на пункт обробки в регіональний, відповідний регіональний центр, в нашому випадку це Львівський регіональний центр, надіслати оці скан-копії документів для підтвердження, для, так би мовити, ідентифікації нашого учасника. Все, потім наш учасник отримає інформацію про те, що в нього створено персональний кабінет, ну а далі вже треба буде періодично той персональний кабінет заглядати, щоб не пропустити важливу для себе інформацію.
Пані Алло, але чи є умови, коли якраз можливий учасник НМТ може бути не зареєстрований?
Так, звичайно, незареєстрованим буде учасник тоді, коли або не завантажить необхідних документів, мінімум це три документи, які я назвала. До речі, якщо у учасника немає ідентифікаційного коду, то він має завантажити сторінку у паспорті з відміткою про те, що він відмовився від ідентифікаційного коду. Або ж якщо будуть завантажені документи недостовірні, що можна буде це побачити, очевидно, чи якщо документи будуть неналежної якості, наприклад, документ занадто великий за своїм об'ємом, який не зможе просто-напросто считатися чи відкритися. Тому, звичайно, ми радимо не затягувати із реєстрацією, проходити реєстраційні процедури, ну от перший період, я б сказала, перший етап реєстрації, щоб був ще час, раптом будуть якісь такі технічні аспекти, щоб був час виправити ці технічні аспекти і бути спокійним з приводу того, що матимеш можливість цього року взяти у тестування, ну і відповідно вступати до університетів.
Пані Алло, а то доколи триватиме ця реєстрація і доколи можна вносити зміни під час реєстрації?
Реєстрація триватиме до 11 квітня. Загалом редагувати і вносити зміни взагалі, ну, по-перше, редагувати внесені дані можна відразу в процесі створення кабінету. Якщо учасник вніс дані і потім система просить: перевірте, будь ласка, під час перевірки ми помічаємо якусь помилку технічну, її можна відредагувати зразу. Якщо вже створено вже персональний кабінет і вже дані пішли, то тоді вже можна тільки вносити зміни. Вносити зміни можна у період, поки триває реєстрація, а далі після реєстрації до 15 квітня. Тобто ще час для внесення певних змін для наших учасників є. Ну і тим більше, адже під час реєстрації учасники не тільки обирають предмети, які будуть складати під час тестування, але й обирають місце проходження тестування, чи в Україні, чи за кордоном. Ну, тут теж можливі зміни в наших учасників. То тому ми свідомі того, що такі зміни можуть бути.
Ну, от якраз цікаво стосовно людей, які перебувають за кордоном, чи вони теж матимуть можливість цьогоріч пройти НМТ безпосередньо на тих місцях, де вони проживають?
Так, наші учасники матимуть можливість проходити тестування як в Україні, так і за кордоном. Ну, цим, звичайно, займається Український центр оцінювання якості освіти і наше Міністерство закордонних справ. Але за інформацією, яка у вільному доступі, ну, ті країни, які нам допомагали в 2022 і 2023 році, також погодилися цього року надати свої приміщення для проведення тестування тих наших учнів, які перебувають за кордоном. Але, звичайно, ми розуміємо, що на тестування виходять ті учні, які проживають за кордоном, але закінчують українські заклади освіти, українські школи. Ці учасники ну, вони в дистанційному форматі можуть бути, вони подають довідку з власного закладу освіти, української школи і беруть участь у тестуванні.
Це єдина різниця від тих, хто буде здавати НМТ в Україні.
Так, це єдина різниця. Ну, хіба що ми можемо ще сказати, що ті учасники, які реєструватимуться для складання тесту за кордон, от тих ми просимо взагалі не дуже затягувати з реєстрацією, тому що в деяких пунктах тестування, а у випадку НМТ ці пункти тестування називаються ТЕЦи, тимчасові екзаменаційні центри, в деяких ТЕЦах за кордоном є можливість пройти тестування лише, умовно, там, наприклад, в основну сесію або лише в додаткову сесію. В деяких ТЕЦах обмежена кількість місць, яка, тобто обмежена така спроможність по кількості учасників. Тому якщо наш учасник умовно перебуває в Польщі і хоче пройти тестування в якомусь із міст Польщі, він може, якщо затягне з реєстрацією, вже може побачити, що там місця немає. Тоді йому прийдеться обирати або інше місто, або навіть іншу країну. У нас такі випадки були. І нашим учасникам, які трошки отак загавилися з реєстрацією, приходилося обирати зовсім іншу країну і ну, здійснювати отаку, напевно, важку і непотрібну ще подорож по Європі, приїжджаючи з однієї країни в іншу. Ну, це все пов'язане лише з тим, що, звичайно, я думаю, що наша країна і так дуже вдячна закордонним колегам, які дають можливість нашим учням тестувати. Ну, але не вимагати від них ще якоїсь там спроможності, то ж, звичайно, це нечемно і неетично. Тому виходимо з того, що є. Просимо учасників, які тестуються за кордоном, не затягувати з реєстрацією, реєструватися якомога швидше.
Пані Алло, ну і також в цьому кабінеті є така опція, щоб вибрати спеціальні умови для складання тестування, то про які спеціальні умови йдеться?
Ця опція потребує спеціальних умов, буквально так звучить цей рядочок, і біля нього віконечко, куди ставлять або не ставлять галочку наші учасники. Це для учасників з особливими освітніми потребами, які мають певні проблеми, пов'язані із станом здоров'я або деякими аспектами фізичного стану. Справа в тім, що далеко не всі учасники матимуть можливість проходити тестування в умовах НМТ, і далеко не всі умови можна забезпечити для таких учасників. Тому цей учасник, який має певні проблеми зі здоров'ям, Повинен отримати довідку, медична довідка встановленого зразка, довідка 0863О. Ця довідка має кодові зазначення отих станів, і відповідно до тих кодів певних фізичних, фізіологічних станів регіональний центр або забезпечує створення особливих умов, або говорить про те, що не може створити такі умови. І в цьому випадку під час реєстрації учасник не тільки ставить галочку, а відразу і завантажуючи документи, завантажує четвертим документом оцю медичну довідку. Ну а далі вже в персональному кабінеті очікує інформацію від Львівського регіонального центру з приводу того, чи є можливість у наших пунктах тестування створити такі умови, чи такої можливості немає, і тоді, ну, очевидно, що такий учасник буде вступати не за результатами НМТ, а за іспитами в університеті.
Пані Алло, але чи цьогоріч передбачено якесь пробне НМТ, на якому можна було б спробувати свої сили?
Ви знаєте, в такому класичному варіанті пробне НМТ, як було колись, коли ми складали традиційне, як то зараз кажуть, паперове ЗНО, і було пробне паперове ЗНО, коли ми повністю апробовували процедуру, ні, зараз такої можливості провести пробне НМТ немає. Але наші учасники мають дуже широкий спектр можливості, опрацювавши демонстраційні версії тестів, демонстраційні варіанти тестів з усіх абсолютно предметів, трохи випробувати свої сили. Більше того, деякі ресурси, я маю на увазі насамперед, це Український центр оцінювання якості освіти, Всеукраїнська школа онлайн і, до речі, на сайті Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти також була така можливість, можна було пройти демонстраційну версію тесту із таймером, із включеним годинником. Тобто не тільки попробувати подивитися на тести, не тільки спробувати свої знання, а ще й подивитися розподіл часу. Наскільки я встигаю у визначений час виконати ті завдання, які передбачені, наскільки я можу не встигнути. Я, до речі, наших потенційних учасників закликаю обов'язково ці демонстраційні варіанти пройти. По-перше, тому що ну, буде щонайменше уявлення про те, як сформульовано тестові завдання, як виглядають тестові завдання. По-друге, можна буде подивитися навіть на, ну, частково на інтерфейс програми. Звичайно, повністю інтерфейс програми не буде відтворено в таких демонстраційних версіях, але частково можна буде подивитися. І, зрештою, ну, комп'ютерне тестування вже можна собі змоделювати, яким чином це буде, власне, в день тестування, тоді, коли буде відбуватися тестування вже отаке велике, офіційне. До речі, підготуватися до цього однозначно треба, тому що тестування цьогорічне буде, ну, інакше, не таке за процедурою, як це було у минулому році. Щонайменше це пов'язано з тим, що додалися предмети. І я думаю, наші учасники знають, що цього року вони складатимуть не три теста, не три тестових предмета, а чотири предмета, і це і по часу більше, чистих 4 години роботи над тестом в умовах комп'ютерного тестування. Ну, звичайно, це буде трішки, напевно, важко. Хоча я хочу заспокоїти, можливо, батьків, які хвилюються, для наших учасників буде передбачено перерву. Після перших 2 годин роботи буде оголошена обов'язкова перерва тривалістю 20 хвилин, і потім буде продовжено роботу наступні 2 години роботи над тестовими завданнями. Але це все одно це довго, це багато, це, можливо, трошки складно, тому я дуже рекомендую пройти демонстраційні версії тестових завдань, оскільки тим більше вони є з усіх предметів, абсолютно, які є в цьогорічному переліку, і ну, частково хоча б бути готовим до того, що очікує в пункті тестування в тимчасовому екзаменаційному центрі нашого учасника.